Лісорозсадник Жадьківського лісництва – це як садочок для майбутнього лісу. І завдання лісівників – вирощувати в ньому високоякісний посадковий матеріал для подальшого лісовідновлення.
Ми вирощуємо на даний час 8 лісоутворюючих порід, тобто сосна, дуб, береза, вільха, ну і так далі.
У розсаднику велика увага приділяється і вирощуванню декоративних рослин, які використовують для потреб озеленення, висаджування на присадибних ділянках. Це самшит, ялівці, туя, катальпа, клен та береза. Також тут зростають сіянці сосни кримської та блакитної.
Ялина голуба у нас є і в горщиках. О, це, я думаю, ще рік-два, і можна буде її вже ставити на Новий рік, потім висаджувати, ну, і буде гарно, красиво. Також є вона вже сіянці п'ятирічні, також можна висаджувати. Тут у нас чисто для того, щоб людям можна було показати, прийти, придбати. Є і з закритою кореневою системою, і просто в землі. О, закритою, тобто це в горшках.
Останнім часом серед населення шалений попит на зелену красу, ділиться лісничий.
Наприклад, в цьому році дуже багато купили туй, майже всі. О, купляють барбарис, о, купляють ялівці. Хтось хоче ялівець для живої загорожі, тобто високий, щоб він ріс. Хтось хоче, щоб він десь на клумбі, щоб він стелився. Ці всі різні види в нас є. О, і листяні є, там форзиція, тобто ці жовтенькі такі, знаєте, весною цвітуть красиві. О, форзиція, спірея, пухироплідники, декілька видів верб, декоративних, не тих, що там <laughs> біля болота, а декоративних. О, верби, от іменно вчора, мабуть, десятків два купили верб. Десь там хочуть ставок обсаджувати, але тільки не обичними, щоб вони там некрасиво росли, а ну, іменно декоративними.
Для створення майбутніх лісів лісівники щодня докладають великих зусиль задля збереження і вирощування зелених насаджень.
Оцим ялинкам 6 років. Це із насінини я маю на увазі. Да, з насінини оце їм 6 років. О, а так, десь для того, щоб отримати, наприклад, отаку тую, треба до 10 років. О, такі трошки менші, 4-5 років, ну, воно підростає, його треба стригти, його треба поливати, за ним треба якісь добрива, там, ну, догляд потрібен. Для цього у нас є тут двоє лісокультурниць, о, і майстер лісорозсадника. Ну, це, собственно, вони цим всім займаються.
Уже незабаром вирощені з любов'ю сіянці займуть свої місця на нових лісокультурних площах району.